Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися ще одним просто неперевершено смачним рецептом гречаників. В глибоку миску всипаємо сюди уже заздалегідь зварену та охолоджену гречку, додаємо засмажку з цибулі та моркви, додаємо м'яско яловичина або свинина яловичина 50 на 50 і додаємо спеції. Сіль, чорний мелений перець, зовсім небагато карі, а також сушений часничок або цибулька, і додаємо курячі яйця. Тепер усю цю масу необхідно перемішати, щоб вона максимально стала однорідною. Маса має вийти в кінцевому результаті в'язкою. І тепер йдемо готувати. Підготуйте собі заздалегідь велику сковорідку, в якій будемо обсмажувати, туди вливаємо зовсім небагато олії і на середньому вогні з двох сторін смажимо до такого красивого золотистого кольору. Приблизно десь 1,5 або 2 столових ложки набираємо ось цієї гречаної маси, обвалюємо у борошні, так добре зліплюємо, а далі придаємо форму або круглу чи подовгосту, кому як більше до вподоби, та викладаємо на сковорідку. Далі підготуйте собі посуд з товстими стіночками та товстим дном. В моєму випадку це чаша від мультиварки є. Викладаємо відразу туди наші обсмажені гречаники. Наступний етап – це приготування є заливки. Викладаємо в глибоку миску або чашу сметану, додаємо сюди томатну пасту та копчену паприку. Усе ретельно перемішуємо до однорідної консистенції і поступово вливаємо сюди гарячу кипячену воду. Перемішуємо до однорідності, при кінці додаємо сіль та пробуємо на смак, щоб не пересолити. І коли ви завершили вже викладання усіх гречаників, тоді заливаємо сметаною заливкою. Вона має не повністю покривати гречаники. Ось так, як ви зараз бачите на відео. Далі сюди додаємо вершкове масло та духмяний перчик. Накриваємо кришкою і на малому вогні з моменту закипання готуємо 40-50 хвилин. Якщо ви готуєте в мультиварці, так як я, то я готувала 1,5 години в режимі тушкування.
Викладаємо на тарілку порційно або просто на якесь блюдо, поливаємо обов'язково цим сметанним соусом та подаємо до столу. Прикрашаємо за бажанням ще зеленню. Ось такий простий, но неймовірно вдалий та смачний рецепт. Вони всередині виходять дуже соковиті. Ось подивіться, як бачите на відео, це направду дуже смачно. У мене на каналі вже є один рецепт гречаників, я внизу під цим відео обов'язково дам посилання. Перейдіть ще, подивіться, якщо не готував хтось за тим рецептом, рекомендую також. Це два кардинально різних смаки, але дуже-дуже смачні. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!